Вітаю, дорогі! Слава рідним богам! Уранці Сварога. Я обіцяла вам поговорити, розповісти про ієрархію чужих, про те, що в них відбувається. І така сфера досить цікава, для когось фентезі, фантастика. Ось, але для тих, хто має об'ємне бачення, для тих, хто включає не лише знання з освітніх закладів, чи з книг, чи ще чогось, а включає генетику свою, то, звичайно, закрадається десь в когось думка, навіть ті, які далекі взагалі від езотерики, від космосу, від богів, від усього, все одно закрадається, що щось тут не так, щось не це в цьому світі. Ну, звичайно, не так, <laughs> все не так. Ось. А як так, то потрібно в це входити, відчувати більше, вірити тому, що б, напевне, раніше, можливо, і не повірив. Тобто абсолютно змінити точку зору на 360 градусів. Так? А те, що було альтернативними точками зору, зробити їх основними, подивитися на світ по-іншому, і тоді багато чого починає відкриватися. Хто думає, що не витримає голова, ну як вона може не витримати, якщо декілька відсотків лише нашого мозку задіяно, а решта лише очікують, що ми почнемо рухатися і почнемо відкриватися. А ось психічний стан чи не витримає, як він може не витримати, якщо ми дуже багато шляху пройшли сюди, і коли ми прийшли сюди не одні, і коли нам допомагає все навколо, як ми можемо не витримати? І коли ми в переході, і далі в нас чекає лише найкраще, це я можу з впевненістю говорити. Звичайно, не в старій яві, не в цьому, що ми бачимо зараз, а я маю на увазі в переході. А якщо повертатись назад або втягуватися в сценарії ось ці такі важкі, паразитарні, такі історії соціальних паразитів, яких ще називають, то, звичайно, тут можна розплющитися і зійти не лише з розуму, а з орбіти, з усього, і так з ним перемолотися, і піти в цьому всьому, і ніхто й не згадає ніколи, де і що. Лише, можливо, той, хто є нащадком зоряного роду, ось ця генетика особлива світла, вона ніде не пропадає ніколи, вона просто капсулюється, такі частинки світла, і вони все одно потім виходять, в якому б світі не був, а вони все одно забираються. Такі правила нашої рідної системи. Ось, але бажано, щоб в свідомості в цьому тілі пройти оце все. А для цього потрібно альтернативно подивитися на все, що навколо відбувається, навіть у таких важких енергіях. Дуже трішки скажу, все решта в групі про ієрархію.
Якби на цій планеті була правда, совість і керували люди зоряного роду, то ми б тут жили просто як і раніше, як в Ірії і як і на інших високих планетах. А так як прийшли сюди чужі і дуже багато обріхали, дуже багато такої кривди, то, звичайно, вони і управляють багатьма процесами на планеті. Але між ними зараз почалась також боротьба, тому що ті з середньої їхньої ланки, вони підняли такі свої певні думку про себе високу, так, і вони навіть не підкоряються своїм вищим по ієрархії, сірим. І тому зараз між сірими рептиліями починається величезна боротьба. Нам, звичайно, не потрібно просто сидіти і дивитися, от як вони один одного будуть луськати. По-перше, не всі зрозуміють, хто це насправді робить, але ті, хто бачить чітко і бачить не лише такими очима звичними, а глибоко між прошарками, особливо всі старі яві, коли тут вже ледь-ледь проглядається, але все одно вони можуть розгледіти, розрізнити істот, то це все явно будь-яка ситуація, видно, хто з ким бореться і хто кого знищив чи вбив, і що то було за істота, і що то відбувалося насправді. Тому не просто очікувати, дивитися, радуватися там, чи що. Навіть якщо таке, якщо чужі один одного знищують, це не означає, що потрібно радуватися. Тому що радість – це високі вібрації, радість – це зовсім інший рівень свідомості, а це просто якась така ухмилка, це такі все одно це з низьковібраційних іде світів. Тому потрібно лише себе далі оце світло в собі розвивати, відкривати кожну клітину, в якій знаходяться у нас такі цілі генератори світлові, і приймати енергії, розповсюджувати. Це основне завдання наше. І набиратися багато сили, бо ця осінь, в яку ми вступили, вона буде по подіях дуже-дуже насичена. Передихнемо десь трішки під кінець грудня, а потім знову нам потрібно буде, ну, вже з іншими, з гострими енергіями знову працювати. Тобто тут немає вихідних і зупинки, і немає якогось відпочинку, чи просто споглядання, чи просто очікування, а проявлення світла.
Розрушення ось цього куполу. Коли ми проявляємо світло, то ці проталини, вони стають все більше і більше в цьому штучному куполі, який наводить сон ману. І наш світ зовсім інший ми побачимо. І наш зв'язок з нашими вишніми. А все решта переходимо в групу, хто розуміється, відчуває більше і хто знає, про що я кажу взагалі, і хто на одній хвилі. Бережіть себе, все буде гаразд, буду розповідати далі. У будь-якому випадку для всіх все буде гаразд, тому що кожен просто йде на той рівень свідомості, який він перебуває, і все. Тому так. Гарного дня.